План полягає в тому, розумієте, Герасімов все ж таки помітно почав змінювати тактику, концентруючись на досягненні бодай якихось цілей. Тобто він уже навчений, я думаю, гірким досвідом попередників, які хотіли захопити зразу там все, бодай, ну, хоча б не те, що всю Україну, а хоча б лівобережну, і вони ставили амбітні цілі, і нічого не вийшло. Вони зараз концентруються саме на цьому. А далі все буде залежати, звичайно, і від політичних рішень самого Путіна, чи він... Ну, навіть якщо б допустити, що вони б змогли захопити Донецьку область, в чому в мене є великі сумніви особисто, то, ясна річ, Путін пробував би потім сказати, що ми закінчуємо так звану спеціальну воєнну операцію, і це вже агресія проти території Росії. Ну, ось цю маразм він би почав перекручувати все.
Ну, перемовини.
Як ми знаємо, да. А далі вони б відновлювали ресурси для того, щоб відновити наступальні дії, там, може, через кілька місяців або там через рік, ну, залежно від того.
Ну, ви знаєте, що сьогодні Вершинін сказав, що Росія може вступити в переговори на умовах спецоперації і без попередніх умов.
Вже заявив.
Так, але я хочу нагадати, що до цього вони теж говорили без попередніх умов, якщо Україна змириться і Захід і визнають нові територіальні реалії, тобто незаконну анексію 4 областей українських. Чого, я думаю, ну, розумієте, для нас визнавати, що анексовані території, цього ніхто не буде робити, в тому числі Херсон і Запоріжжя, які вже навіть не контролюють і не окупують фізично російські війська. Тому, звичайно, що це всі ідеї вони промацують, вони вже намагаються накидати ось це і говорити, що дивіться, ми там готові за певних, значить, давайте, зараз пішли ж ЗМІ, знову таки активізувалось, було затихло, а зараз починає активізуватись тема, що а подивіться, як Корея живе південна, там починають ось ці корисні, да, та.
Так, цей дискурс про дві Кореї.
Але я не бачу на сьогоднішній день, що навіть Захід зацікавлений в цьому, тому що для чого тоді говорити про танки, бронетехніку, далекобійну зброю, ракети і авіацію?